Подяка у недільний та святковий вечір. Дякуємо Тобі, Небесний Отче, за відпочинок і спокій цього святого дня, в якому роздумуємо про всі Твої благодіяння і шукаємо Твого обличчя, за всі докази Твоєї доброти в наших домівках, у нашому житті, але передусім у Твоїй церкві, у житті нашої парафії. За цю велику благодать, що Ти покликав нас до католицької і апостольської церкви, за Твою благодать, яка нас оберігає, завдяки якій Ти чуваєш над нашими душами і тілами та підтримуєш нас у час спокус і випробувань, за спільність з усіма, які взивають Твоє ім'я, за Твою доброту, яка промовляє до нас постійно і благословляє нас із дарів Твого створіння, за Твій дар дарів, який у Твоєму Синові Ісусі Христі став нашим уділом, і за цю надію, з якою в ім'я Ісуса Христа чекаємо на Твій великий день, день останній. Амінь.